Всім привіт! З вами Кровля, і я знову маю гарні новини. Справа в тому, що моїм лікарям дуже сподобалося моє останнє відео, яке я зробив під дією нового препарату. Вони кажуть, що мій психічний стан стрімко покращується, тому мені дали можливість один день погуляти за межами психічної лікарні. У цей день я вирішив відвідати місто, про яке я раніше багато чув, але жодного разу там не був, а саме Житомир. Я вже придбав квиток на потяг і прямую до вокзалу.
Що ж, ми щойно приїхали до Житомиру. Я щойно вийшов з потягу. Я бачу перший раз і в цілому мені подобається. Я дуже хочу пити, тому мені необхідно поповнити запаси єдиної рідини, яку я вживаю, живчика з лавандою. Тому мені треба знайти АТБ у Житомирі. Щось я поки що не бачу жодного АТБ. І, якщо чесно, я взагалі нічого не бачу. Я думаю, треба ще пошукати. Може, мені допоможе мапа. Щось мені не дуже вдається побудувати маршрут до найближчого АТБ. Чомусь досі нічого не зрозуміло.
Щось у цьому місті дуже складно орієнтуватися. Я ходжу тут вже 4 години і досі не знайшов жодної будівлі. Не кажучи вже про те, щоб зустріти когось з житомирян. Якщо б ми зустріли когось з місцевих, ми могли б запитати у них дорогу до найближчого АТБ. Я вже дуже сильно хочу пити. Я не вживав живчик з лавандою вже 5 годин. Це критичний час для мене. Ось, слухай, здається, я бачу когось з місцевих. Давай запитаємо у них. А підкажіть,